Господи, ми приходимо, Боже, з Тобою, Боже, до цих людей, Боже, і просимо Тебе милості і підтримки Твоєї, Господи, щоб Ти благословив, щоб Ти дав, Боже, за потребою кожній душі, Боже, і перш за все, щоб Ти дав їм спасіння, Боже. Ми просимо Тебе милості в ім'я Ісуса Христа. Благослови кожного в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Господь. Хвала Тобі. Честь Тобі і велич Тобі, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Держи, щоб я бачив. Алілуя. Слава Тобі, Ісус. Великі та чудні діла
Твої, Господи Боже Вседержитель.
Праведні та істинні шляхи Твої, Цар святий. Хто не побоїться, не прославить тільки
Тебе, бо Ти єдин Цар.
Всі народи поклоняться тільки Ти один
Тобі, Цар. Святий, Ти єдин свят. Свят.
Свят, Ти один, Боже, свят. Слава Тобі, Ісус! Великі та чудні діла Твої, Господи, Боже Вседержитель. Праведні та істинні шляхи
Твої,
Цар святий.
Хто не боїться,
не прославить тільки
Тебе, бо Ти єдин свят.
Всі народи поклоняться тільки
Тобі, ти один свят.
Свят,
Свят, свят, ти один свят. Свят, свят, ти один, Боже, свят. Свят, свят, ти один свят. Свят, свят, ти один, Боже, свят. Слава тобі, Ісус! Благослови кожну душу, Боже, на цьому місці. Благослови, дай їм спасіння, Боже, щоб Ти був святим Господом для їхнього життя, Боже. Допоможи кожному в ім'я Ісуса Христа. Благослови, щоб вони зрозуміли, що Ти є той, хто є найперший і останній. Слава Тобі, Ісус! Дякуємо Тобі за милість Твою. Благослови кожного в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь.
Аминь. Слава Иисусу. Вот. К нам пришел один пастор. Игорь зовут его.
Знаєте,
Хочет поделиться словом.
Ти відео знімаєш, да, Саша?
Да.
Є два питання, на які людина повинна дати відповідь в своєму житті.
Короче,
Яка б вона не була, на якій би мові вона не розмовляла. Але два питання. Перше питання, ну це дуже важливе питання. Якщо людина правильно дасть відповідь на них, то це буде найбільше і найкраще, що вона може придбати у своєму житті. Тільки давши одну правильну, дві правильних відповіді. Перше питання звучить так. Чи впевнені ви, що ви будете з Богом на небесах після своєї смерті? Це перше питання. Отак кожен нехай подумає серед вас. Чи впевнений ти, що ти будеш з Богом на небесах після своєї смерті? І дивіться, і чим ближче людина підходить до межі, ну написано в Біблії, що 70 років визначив Господь для людини, а 80 років це при більшій міцності людини.
Тобто, якщо тобі вже 60, 70, то ти вже підходиш до межі. І скоро буде зустріч з Господом. І питання це дуже актуальне. І більш актуальне, коли ти підходиш до цієї межі. Хоча цієї межі ніхто не знає. Хто знає, коли він предстане перед Богом? Ніхто не знає. Чи маленькі, чи великі, чи юні, чи старі, ніхто не знає. Але питання є, звучить. Цікаво вам відповідь на це питання? Взагалі, хотіли б ви мати впевненість в тому, що після своєї смерті, після цього життя тут на землі, ви будете з Богом на небесах? Ви розумієте, наскільки це важливо? Мати впевненість, людина, яка має впевненість і вірить, і знає, що вона після своєї смерті буде з Богом на небесах, це найщасливіша людина. Найщасливіша. І друге питання. Ну, я розумію, що хтось дав відповідь так, або ні, або на перше питання, або не знаю, або ніколи не думав про це. А тепер друге питання. Може бабушці лучше сісти?
Ні, вона
Ні?
Ребро, ой,
А, ну все, хорошо, хорошо, я поняв.
тазобедренный в неї.
Я поняв. Ну ви мене чуєте?
Погано, треба громче казати.
Я чую, тільки гарно не розберу.
А я ближче стану.
Чую, тільки не розберу.
Я стану ближче.
Да.
Так буде краще. Питання, на яке людина повинна дати відповідь. Чи буде вона з Богом на небесах після своєї смерті?
Ну, а як же, звісно, будемо там. Я вірую, що на небесах є.
О, ну, дивіться, от, бачите, з бабушкою дуже добре йде спілкування. Дивіться далі. Хтось там буде, а хтось не буде.
Будуть. Ну, хто заслужив. Да.
О, тоді друге питання. От вона чітко по питанням іде.
Хто заслужив, той попаде туди.
От бачите, тепер друге питання. По якій причині Бог пустить вас на небеса? Це друге питання.
Що ми покірливі, як діти Богу Ісусу. Покірливі і нас туди, щоб прийняли. Як покірливу дитинку.
От, тобто, ваша відповідь треба заслужити.
Да.
Вот. Ну, кожен може собі відповідь дати. Хтось, можливо, згоден з цією відповіддю, хтось, може, не згоден. Знаєте, я раніше також думав, що треба заслужити небеса.
Да.
Що треба якісь добрі справи робити, виконувати Божі заповіді, старушку через дорогу переводити, побачити голодного накормити там і так далі.
Заслужив. Да.
І таким чином я заслужу і потраплю на небеса. Так?
Да.
Але ж у Бога інша думка на це питання.
Інша.
Чуєте? Інша. А хочете знати, яка?
Ну, я думаю, щоб ми покірливі діти Богові були. Всім
Сейчас,
От,
допомагали.
подожди, Олег.
подождіть.
І старими молитви.
Ви хочете знати, яка відповідь дається Господом?
Ну, може, я ж і не допонімаю, може.
Ну, хочете знати?
Та ну хочу, звісно.
Ну, а як же? Бо це важливе питання.
<laughs>
Якби мої вуха лучше чула.
Щоб потрапити на небеса, це дуже важливе питання. І в Біблії написані такі слова. Я буду цитувати, навіть ну, не відкрию, я просто процитую. Дивіться, написано так. Дар Божий – життя вічне.
Да.
Це дарунок. Дар, дарунок.
Да.
Ви коли-небудь за подарунки платили кошти? А можливо, вам принесли на день народження подарунок, і ви кажете, я завтра прийду до тебе і відпрацюю.
Та ні, такого не бува.
Ні, такого не буває.
Не бува.
От а якщо Бог каже, дар Божий – життя вічне, то це подарунок.
Да. А як же?
За нього платити не треба.
Як надо молитись, надо Богу підкоритись.
Ну, молитись надо, але це нас, але не через це ми потрапляємо на небеса. Якщо людина буде думати, що вона буде молитися, ви знаєте, моляться багато людей, які взагалі не знають Бога, але вони моляться.
Бабушка 37-го года рождения.
Розумієте, є такі люди. О, дивіться, я так думав. І чому це подарунок? Коли це подарунок? От, Ілюша, йди сюди, будь ласка, синок. От коли я йому даю подарунок і кажу, ось тобі дарунок. Коли це буде його? Коли він його візьме, так? Все. Якщо я йому подарував цей подарунок, то це вже моя чи його книга?
Його, да.
Його. Він повинен заплатити.
Він должен ответ дати.
Яка відповідь?
Ну, поблагодарить хорошенько.
Ну, кошельок доставай, плати.
Хорошо поблагодарить.
Ну, дякую сказати. Да.
Да.
Отак само, ставай туди на місце. Отак само, дивіться, Бог.
Поблагодарить.
Він каже, вам даю дарунок, життя вічне.
Да. Да.
І ми кажемо дякую.
Дякую.
І ми кажемо дякую, все, ми спасені. І дивіться, ну зараз я підведу. Я раніше думав, що треба багато добрих справ робити і так далі. У Бога ось такий план. Він каже, дарунок я тобі даю. І чому це дарунок? Тому що всі люди грішні.
Да. Всі.
Ви вважаєте себе грішною?
Да, чимсь нагрішила, не вбила, не зарізала, аборт не зробила, дитя не вбила, а язиком, може, й нагрішила.
От, бачите?
А язик – це зло таке. Язик, да.
Зло таке, бачите? А знаєте, що Біблія каже?
Язиком нагрішила.
Що покарання за гріх – смерть.
Да.
Не життя вічне, а смерть.
Смерть.
Покарання за гріх. Бачите? Бог, він з однієї сторони хоче дати дарунок.
Да.
Бо Він любить людину.
Любить.
Він хоче дати вам життя вічне. Він хоче вас благословити, кожного з вас. Але Він за ваші гріхи повинен, як справедливий суддя, вас покарати. Розумієте, у нього є проблема.
Да.
Грішні Царство Божого не наслідують. У нього є проблема. Він хоче дати вам життя вічне, але він повинен вас покарати.
Ну да.
Бачите, проблема.
Да.
Як же ж нам спастись? І він вирішив цю проблему. Знаєте як? Він покарав вас в Ісусі Христі. Чуєте? Тобто Він покарав вас за ваші гріхи. Він вже покарав вас в Ісусі Христі.
Да.
Бо написано так: дар Божий, життя вічне. Ні, не так. Покарання за гріх – смерть. А дар Божий – життя вічне в Ісусі Христі. Бачите? І тепер дивіться. Кожен, хто з вас, я так стану, щоб всіх бачити, кожен, хто з вас прийме Божий подарунок, що він зробив? А що він зробив? Він помер за ваші гріхи. Це дарунок. Ви його просили? Ні. А він помер за ваші гріхи. Це дарунок. І він воскрес, написано, для того, щоб вас виправдати. І дивіться тепер, ситуація така, ви це знаєте, да? Але ви можете взяти дарунок, а можете сказати, от дивись, Лізочка, давай мені дарунок. Вона мені дає дарунок, а я кажу, дякую. І все. Де воно залишилось?
У мене.
Ви розумієте, Ісус Христос каже, прийми подарунок, прийми спасіння. А ми кажемо, дякуємо тобі, але не на часі. Не на часі. Не вовремя, да? Не вовремя. Позже. Мне еще 70 нет. У меня еще 80 нет. Еще не вовремя. Чуть позже. Розумієте, про що? І Біблія дає відповідь, як треба прийняти Божий дарунок. Написано, кожен, хто сповідує свої гріхи, він, будучи вірний і праведний, простить їх і очистить від всілякої неправди. Тобто, треба повірити, умова повірити, що він помер за ваші гріхи, і прийти до нього в молитві, попросити прощення. І вірою отримати прощення гріхів. І вже він вас по вірі буде називати не грішниками, а святими.
Але ж ми багато согрішаємо, можна так сказати. Да, согрішаємо. Але Христос по вірі називає нас святими. Де згрішили, там покаялись. Це да. Якщо Бог вказав на це нам. Це да. Але не через це спасіння, а через те, що Христос нас прийняв. Через те, що Христос помер за мої гріхи. Якщо ви вірите в це, вірите, що Христос помер за ваші гріхи? Прийміть його дарунок. Хто ще не сказав: Господи, прости і будь моїм Спасителем? Ви розумієте, ваші діла ведуть вас в ад. Ваша надія на ваші діла ведуть в ад вас. А вам треба сказати: я без тебе не можу спастись, будь моїм Спасителем. Ісус Христос може бути Спасителем вашим. Але Він каже: ось я стою біля дверей і стукаю. Хто відчинить мені, до того я війду. Розумієте, про що мова? Це ваше серце. Його треба відчинити для нього, сказати: Господи, входь в моє життя. Входь в моє життя. Я до цього ходив, бродив, як хотів. А тепер я хочу, щоб ти був на першому місці. Розумієте, про що? Можливо, хтось тут ще тиждень і поїде. Але якщо ви приймете Ісуса, ви поїдете звідси найщасливішими людьми. Треба сказати: Ісус, будь моїм Спасителем, прости мені гріхи, вірю в Тебе. Амінь.
Амінь.
Хочете помолитися? Помолимось. Вам треба своїми устами назвати себе грішним. І сказати: Ісус, мені тепер потрібна Твоя допомога, прости мене, бо Ти помер за мої гріхи. Розумієте? Помолимось. Я буду говорити слова молитви покаяння, а ви повторюйте. Хто вірить?
Услух треба повторити слова молитви.
Хто не вірить, не повторюйте. Це вам не дасть ніякої користі. Але хто вірить, повторюйте слова. Чуєте? Хто може, встаньте на свої ноги. Хто може?
Хто може встати, встаньте.
Ісус, ми дякуємо Тобі.
Ми дякуємо Тобі.
Повторюйте, хто вірить, повторюйте, бо це ваш ключ на небеса.
Палка де?
Повторюйте.
А,
За мене тримайтеся.
хай, хай. Ну давай, держи.
Ісус, дякуємо Тобі, що Ти помер за мої гріхи.
Ісус, дякуємо Тобі, що Ти помер за мої гріхи.
Я вірю в це.
Я вірю в це.
Будь моїм Спасителем.
Будь моїм Спасителем.
Прости мені гріхи.
Прости мені гріхи.
І ввійди в моє життя.
І війди в моє життя.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Присядьте, присядьте. Я ще помолюсь за вас, щоб Бог вас рясно благословив. Боже, дякую тобі за кожну душу, Господи, що відкрила своє серце для Тебе. І тепер, Господи, Ти силою своєю, помазанням Твоїм, Боже, дією Твоєю, війди в їхнє життя. І нехай вони, Боже, через Слово Твоє, через молитву мають пізнання Тебе. І нехай ця віра, вона буде в їхніх серцях, Боже, благослови, підкріпляй їх, Боже, підтримуй їх в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за милість Твою, ми дякуємо Тобі за любов Твою, за кожну цю душу ми дякуємо Тобі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь. Слава Богу. Слава Богу. Радий бачити. Слава Богу.